Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог любить нас. Але коли Бог полюбив нас? До того, як прийшов у цей світ Ісус, чи після Його смерті на хресті? Читаємо ще раз. Бо так полюбив Бог світ, що віддав. Тут так написано. Бог полюбив нас до того, як прийшов Ісус. Бог не просто любить нас, Бог є любов. І Він не міняється, а це означає, що Він любив нас завжди. І Бог є еталоном, що таке насправді любов. Не кожен, хто говорить нам, що нас любить, насправді нас любить. Тільки вчинки можуть показати істинну ціну тих слів. Бог віддав за нас найдорожче, що в нього було, свого Сина. Чому? Тому що ми його улюблені діти. Тому що вважає нас гідними такої любові. Тому що вважає нас гідними такої жертви. І навіть якщо весь світ думає про вас інакше, Божа думка є непохитною і однозначною. Він створив цей світ і кожного з нас. Ми творіння Бога, Його діти. А хто може краще знати нас, як наш Творець? Псалом 138 говорить: «Адже ти створив нутрощі мої, зіткав мене в утробі моєї матері. Ти випробував мене та й пізнав мене. Сідаю я чи встаю, ти знаєш. Ти розумієш думки мої здалека. Ще немає слова на язиці у мене, а ти, Господи, уже знаєш його досконало. І знаючи все про нас наперед, кожен наш вибір, кожну нашу думку, кожне наше слово і наші діла на цій землі, Він оцінив нас найвищою ціною, ціною смерті свого перворідного Сина. Бог вважає, що ми гідні. Є ще щось важливе, чого ти про себе, можливо, не знаєш. Ти – відповідь на молитву.
Ти відповідь на молитву якоїсь людини. Бог це знає. Справжній ти – це не тіло. Справжній ти – це дух. І в тебе є душа, яка живе в тілі, і вона вічна. Тіло зі всім геномом і спадковими рисами нам дістається від наших земних батьків. А от душа, душу творить Бог, згідно чиєїсь молитви, жінку і чоловіка. Тому ми всі такі різні, і ніхто не створений один. Бог не змінився, просто поділився авторством на дітей з людьми, тому що вважає дітей благословінням. І кожна людина має покликання і наділена талантами і здібностями, і в кожному серці живе мрія. Ми всі насправді діти Божі. Твоя душа виткана Богом згідно чиєїсь молитви. Ніхто з нас не випадковий, і кожний важливий. Ти безцінний, ти цілий всесвіт, який ніхто і ніколи не зможе замінити. Чийсь всесвіт. Коли хтось залишає цей світ, залишається порожнеча, яку вже нічим і ніким не заповниш. Ти неповторний. Цінуй себе, ти чийсь вселенський всесвіт. І ти воістину безцінний.